Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні в нас неділя і в мене знову розпаковка. Е, в мене був такий коментар, що дуже цікава була розпаковка. Ну, якщо цікаво, буде вам показувати. Е, розпаковка за лютий місяць. Тобто вже одна розпаковка на тиждень була. Знову з'їздили на базар. І ось дивіться, що я тут понабирала. Так, почну. Ага, з самого першого. Купила дві пачки е, цільнозернове борошно пшеничне для хліба. В мене є е, житнє, <clears throat> бо коли я випікаю хліб, то основна мука це пшенична, а житньої я додаю трошки менше. Тому в мене так і виходить, що ця скоріше закінчується, а житня ще є. Так що для хліба я використовую дві муки. Це пшеничну обдирну цю і житню. До цього хліба на цей раз я купила дріжджі. <clears throat> Хочу показати свій хліб, який можна ще випікати на ось таких дрожжах. Бо, ну, знаєте, не кожен може гратися з цією закваскою, у когось нема часу, у когось ще щось. Але хочу сказати, що можна спекти, використовуючи дріжджі, але не сухі беріть, а тільки отакі живі. Чому? Тому що ем, в отаких дріжджах всі оці грибки, які зброжують наше тісто, вони при нагріві до шістдесяти градусів потім вмирають. І вже коли ви там їсте хліб, то там немає оцих бродільних грибків дрожджових. А сухі дрожджі, чого я їх не використовую, і коли ще ж на первому каналі у мене ціле відео я там змайструвала, так сказати. Почитайте за оці сухі дріжджі, вони штучно вироблені і вони в основному для промисловості, тобто вони можуть витримувати до п'ятисот градусів велику температуру. Тобто, коли ви випікаєте хліб, максимум там сто вісімдесят, а причому ось такий хліб на цих цільнозерновий з отакої муки, його треба випікати ще меншої температури, при сто шістдесят градусів, бо він повільно піднімається, це важка мука. От, то, звісно, що в сухих дрожджах оті всі грибки, вони залишаються в хлібі, ми його потім споживаємо і, звісно, попадаючи в шлунок, в тепленьке середовище, грибки починають свою активну фазу і, самі розумієте, починають оце всяке непотрібне бродіння. Так що зрозуміло, якщо хочете швидше зробити хліб, ось такі живі дрожжі використовуйте.
Так, далі купили хрін. Хрін, горчиця в моєму житті, в моєму раціоні завжди. Е, часник, цибуля теж. Так, баночку ми, до речі, з'їли, купили що все собі нову. Купила знову дві пекінки. Е, салат в мене до каші завжди є. Тому е, вже так на тиждень дві пекінки для нас нормально. Купила ще одну закваску. Не закваску, а ряженку. Бо я буду робити йогурт. Е, теж показала вам відео, показала, як я той йогурт роблю. Так само з трьохлітрової банки я роблю йогурт. У мене там навіть на відео ви бачили, там десь баночок сім півлітрових виходить. Так само на тиждень. Тобто можна так їсти, додавайте ягоди, горіхи, е, якісь печені яблука або банани. Ось вам натуральний продукт. Так. Далі, купила насіння. Те, що я вам казала, жири. Мало того, що жири в оліях, ще купляємо насіння ми. Соняшникове теж пачечку десь отако на тиждень я беру, потрошечку їм, бо для мене воно дуже жирне, якщо я багато з'їм насіння, мені вже якось недобре. Тому ось така маленька пачечка на тиждень. Це я беру для себе. Чоловік собі взяв таку саму, але він уже десь її утащив. В общем, дві пачечки взяли. Так, купила бананів. Банани купила ось такі жовті. І з моїх відео ви вже знаєте, що це банан, в якому дуже багато цукру. Тобто банани отакі солодкі, спілі, в першій половині дня. Можна в йогурт, можна із яблуком в блендері збивати, отакі смузі робити. Тобто в мене він на перекус іде. І навіть можу, якщо не на роботу, то сніданок отакий робити фруктовий. Взяла нарешті, я прошу цю вам показувала розпаковку. Я купила семеренку, бо ми купили в А Т Б зелені яблука, але вони голден. Хоча були кисленькі, якісь, мабуть, зеленуваті, бо, в принципі, голден, він хоч і зелений, але вони жовті, солодкі. А це купила нашу семеренку в тих людей, що я вам казала, в них свої яблучки. У нас семеренки своєї немає, дерево є, але яблук дуже мало було. Тож купила семеренку. І купили ось такі е, флоріна. Ще купили ось такий теж, тут, мабуть, кілограма два яблучок. Бо свої яблучки в нас, ось вам покажу, бачите, оце вже мої останні. Тому ми так прикинули, що скільки ж тут їх. По яблуку візьмемо, вже не буде. Так що купили. Вже яблуки, до речі, будемо купляти теж.
Ну, як завжди, цитруси, апельсинки. Купили в А Т Б. Вже, до речі, одну спробували, дуже такі смачні. Так. Далі, дивіться, що я ще купила. Купила я селеру. Корінь це я дуже люблю і завжди його додаю в салати. Це сюди, до пекінки. Оце ось в мене набор, бачите. Так, далі взяла корінь імбір і лимон. Оцей набор спеціально взяла, хочу стерти і буде на чай. На тиждень у нас буде лимонно-імбирний чай. Я це все буду робити, на відео я покажу. Все, наборчик для свіжого чаю. На тиждень це навіть багато. Це я взяла, а на сам чай, то це я якби корня навіть ще багато взяла. Тобто я буду приблизно десь, ну ось так. Це в мене буде на два рази. Просто так взяла вже, щоб, думаю, хай йому нічого не буде, в холодильнику полежить. А для чая ось так. Бо якщо багато імбиря, він буде дуже гіркий. Так, далі. Взяла чорнослив. Ось як бачите, беремо на сім'ю. Ну, скільки? Ось взяли триста грам. Тобто це більш ніж достатньо. Не думайте, що якщо ви щось будете купляти оздоровче, то його треба тут ящиками. Ні, на одну людину на тиждень по сто грам можна взяти тих самих фініків, куркуми, того чорнослива, горішків жменьку. І буде достатньо. Так, чорнослив і ось такі фініки. Бачите, я навіть на трьох людей, і то, подивіться, скільки я взяла. Фініків ми теж взяли, я не знаю, тут двісті грам більш немає. Але е, це дуже солодкі е, господи, сухофрукти. Тобто їх, ну, вже, як сказати, в моїй сім'ї всі розуміють. Тобто сісти зараз цей кульок ніхто не буде їсти. Тобто е, кожен розуміє, що зранку і в основному оце все солодке їсться зранку в першій половині дня. Тобто по два е, фінічка кожен з'їсть, і оцей кульочок, він у нас так само на тиждень ми його протягнемо. Отой щербет, що я вам показувала смаколик, той раз ми купили, мені буквально, нам, вірніше, хватило на чотири дні. В четвер ми його доїли. Тобто Хто помнить ту розпаковку, скільки там було теж, кусочок двісті грам. Так, купила ще я отаку зелень. У мене зелень своя, петрушка є, але в нас випав сніг. І моя петрушка вся під снігом. Тому я сьогодні вже купила у бабки, там в одної бабуськи, ось такий пучечок, бачите, тут пару віточок укропа, петрушка, і я буду робити такий соус для сніданку. Теж я вам покажу. Для цього соуса я взяла оцю зелень і ось такий сир. Дивіться, раніше ми ще колись, боже, десять років назад, ще як до операції, купляли сир, сирний продукт, знаєте, що подешевше, бо таке ж, прийшов, на всьому економив. Потім уже, як я почала більш-менш цікавитись здоров'ям, я вже зрозуміла, що, ну, сирний продукт, понятно, продукт є продукт, сиру там практично немає, переробка сирна. То ми вже почали купляти е, дійсно сир. Е, цікавилися там магазинами всякими. Раніше частіше ми їздили до Києва, там хто з Києва, з області знає, у нас базар Столічка. Там дуже великий вибір, здоровенні павільйони сирні, тобто з отаких блинів оцих тобі кусок можуть відрізати. От, тому мало-помалу вже якби привчилися, що якщо вже сир ось такий твердий, то він має бути сир, ніякий не сирний продукт. Хай він буде, ну як, ось оцей сир стоїть як дороговато, кілограм там триста п'ятдесят чи, чи скільки? триста дев'яносто, ну практично чотириста гривень кіло, але ось оцей кусочок я взяла, скільки, сто сімдесят гривень, по-моєму, я заплатила за його. Ну, на тиждень, ось дивіться, я ще раз кажу, це нас три взрослих людини. Тобто, якщо хтось собі бере собі на одненького, ви собі ось такий кусочок взяли, бо там більше ж менші, якби нарізають, є в продажі. Він там буде, ну, на шістдесят, на сімдесят гривень вам. Ось, ось і все. Я так уже просто прикидую по цінам, бо всі зразу думають, що це щось так буде дорого. Це буде здорове харчування набагато дешевше, ніж оці всіх майонезових сосисок, якщо ви їх і досі купляєте. От. Але в мене якби кожен продукт, він для чогось. Не просто це я його купила там на, на хліб його, так, і він розійдеться за два дні. А я його купила, бо я хочу зробити таку спеціальну пасту із зелені. Сир тут буде теж. Все я зроблю і покажу у відео. Але просто так вам розказую, навіть як я оці свої покупки роблю. Тобто в мене, бачите, все по комплектах. Тобто з цього в мене чай буде. Оце я теж Це якби поштучно, але чорнослив можна, можна теж зробити імбір, дивіться, і чорнослив, і це теж буде чай. Можна буде, е, ну, а може і навіть зробимо. Тобто два таких живих чая буде. Імбір лимон, імбір і чорнослив. Ми колись з чоловіком були в одній кафешці, то там ми пили е, смородина, малина і ще щось. І обліпиха. Тобто ось оці всі, е, ну, як сказати, чаї, як сказати, живі. Нас так само надихнули, що ми ж вдома так само можемо собі в баночку це все зробити. І на тиждень мене витягнув чайну чи столову ложку собі у водичку, заколотив, і вам живий чай. Так що ось бачите, це комплект на чай, це комплект на ту саму пасту, яку можна буде до макаронів. До речі, показувала вам макарони із твердих сортів пшениці. Ми їх перший раз іменно ті взяли. Вже їх варили і навіть покажу вам тарілочку свою з цими макарошками. Дуже вони смачні. Так що ми будемо їх брати. Оце ж до них цей соус. Потім це комплект, вже я вам сказала, буде салат в мене цілий тиждень ось такий, але теж буду комбінувати. Морква в мене своя, часничок свій. Так що можна комбінувати так само. Капуста із селерою може бути просто, а можна і з морквою, і часничок додати. Ну, тобто, зрозуміло, комбінації різні. Ну, цей комплектик у мене для хліба. Ця приправка так само може йти і до салатів, і до цього навіть песто. Не песто, ну да, це такий, я просто побачила песто по-українськи. Ну і все. Ось така моя розпаковка. Ще скажу вам, купили лоток яєць, просто вже не хочу з холодильника їх виставляти. І кілограм риби. Риба називається хокі. Перший раз я її взяла, взяли теж кілограм, бо я вам казала, м'ясо, те, що в тій розпаковці було, в мене ще є. М'ясо, я вам казала, що купуємо, бо це треба їхати за ним, то якби так, на дві неділі або навіть на місяць. А ось таке, як риба, то можна купувати в себе в магазині. То купили, з'їли, бо риба, ну як це вам сказати, у нас немає такої нормальної свіжої, вона вся така заморожена, тому десять разів її розморожувати я вже не, не хочу. Уже так купила, принесла, воно розмерзлося і зготувала її. Так що все. Ось така моя розпаковочка. Всім бажаю миру, всього найкращого і міцного-міцного здоров'я. Все, всім пока-пока!